Мені дуже складно відмовлятися від грошей. Тож ці знання допомагають мені не тривожитися, чи буде надалі актуально те, чим я займаюся. Складно, неякісно і навіть невигідно. Найнижчий тариф, ще просили знижку. Через свою гіпервідповідальність я працював вночі. Ну що, тривожники, нарешті і для нас хоч якісь бенефіти будуть. Я в цьому відео розкажу, як я, як тривожник, заробляю більше завдяки моїй тривозі. Але я не рекомендую нікому цей метод, ну але він допомагає мені більше заробляти. Тож почнемо. Я завжди тривожуся щодо того, як мені заробляти, як мені на наступний місяць не вмерти в канаві і так далі. І через це у мене диверсифіковані мої джерела заробітку. Тобто моя тривога допомагає мені диверсифікувати. Взагалі я диверсифікую абсолютно все. По-перше, у мене була раніше YouTube-агенція, я займався виключно YouTube. А пізніше я почав займатися ще й TikTok і створив TikTok-агенцію. Чому? Ну, щоб була диверсифікація, бо TikTok також класна ніша, бо звідти також можна заробляти. Якийсь час у мене навіть TikTok-агенція була як мій основний бізнес, і в кризовий час на початку війни саме TikTok-агенція тягнула мене і давала мені заробіток десь впродовж там 1,5-2 років. Тому ця диверсифікація мене врятувала, і саме завдяки ній я зміг 1,5-2 роки нормально існувати, жити і нормально заробляти. Крім того, це додатковий розвиток, додаткові можливості, і мені було дуже цікаво цим займатися. Також я диверсифікую абсолютно все. Якщо у мене є різні проекти, то я намагаюся на них ставити різних проджект-менеджерів. Якщо зараз у мене основна робота – це YouTube-агенція, то кожен проект веде окремий продюсер. А ця диверсифікація потрібна для того, щоб якщо один захворіє, або не впорається, або якась проблема, щоб не встали всі проекти одночасно. І це допомагає мені, якщо щось трапляється з однією людиною, не втрачати дохід в іншому проєкті. Так само з дизайнерами. На різних проєктах різні дизайнери обкладинок, різні YouTube-монтажери. На кожному проєкті все диверсифіковано. Це не дуже зручно, це не дуже вигідно по грошах, це не дуже правильно іноді та оптимально. Але мене це рятувало просто купу разів, коли щось траплялося з людиною або коли якийсь проект відвалювався, мене просто рятувала моя диверсифікація. Тому у мене диверсифіковано все, мої способи заробітку. Так, у мене була TikTok-агенція, зараз YouTube-агенція, YouTube-наставництво, продюсування, консультації, курс, зараз ще YouTube-акселератор, групова робота. Я диверсифікую, щоб зрозуміти, який краще з цих методів працює, щоб якщо щось з одним трапиться, я зміг заробляти з іншого. Диверсифікована команда, тарифи, Клієнти, підходи, робота, абсолютно все. І якщо щось трапиться, то у мене завжди є план Б, і навіть план Б, В, Г, Г, Д і так далі. У мене є всі плани навіть до букви Я. Тоді я відчуваю трошечки спокій, що все в порядку, якщо щось трапиться з однієї сторони, да, з іншої може бути таке, може підстрахувати інша сторона. Наступне – це сервіс. Через тривогу, знову ж таки, що клієнту щось не сподобається, що він від мене піде, що він, може, очікував чогось більшого. Я завжди цікавлюся, а як у нього справи, а чи все подобається. Мені завжди хочеться дати більше. Запланували консультацію на годину, я проводжу консультацію 1,5 години. Клієнту сказали, що в кінці місяця буде звіт, а ми не просто звіт зробили, а там величезну презентацію зі скріншотами, підтвердженнями, аналітикою і так далі. Він вау, да, вау-ефект має, і він тоді більше нам довіряє і хоче зі мною більше працювати. Клієнту можу надати послугу, якої немає в нашому тарифі. Можу приділити більше особистого часу, да, коли, наприклад, команда повинна це вирішувати. Або навіть коли команда все вирішує, я підключаю, щоб подивитися, чи точно все в порядку. Тож намагаюся контролювати всі процеси, всі деталі, презентації, дедлайни, якість відео, чи не допустили помилок, дизайни і так далі. Двічі перевіряю, щоб точно все було гаразд, щоб клієнт залишився задоволеним і залишився працювати саме зі мною. Якщо у вас так само, напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримуйте мене. Я сподіваюся, що я не один такий. І насправді сервіс – це дуже головна річ, і я би сказав, що це є однією з моїх головних фішок, да? Бо всі можуть вам змонтувати відео, всі можуть вам прописати там, хто розуміється на Ютубі, да, тайм-коди, опис, SEO, обкладинку зробити. Але зробити це саме так, щоб вам було зручно, щоб ви не витрачали багато часу, бо я дбаю про клієнта, да, це може зробити не кожен. Ми порахували, що коли до мене заходить на продюсування клієнт, ми йому економимо 45 годин часу на місяць. Тільки подумайте, скільки коштує одна ваша година часу, да, зекономили ми вам 45 годин, все абсолютно зробили за вас, подали все на тарілочці, да, ви тільки там затвердили, можна дали там одну-дві правки, і все у вас готово під ключ. Тож я для себе вибудував стратегію високого сервісу, спілкування з клієнтами і робити все за клієнта. Це, я б сказав, таке є моє кредо, да? Економити його час і надавати йому саме результат. Я думаю, багато хто з вас, хто займається SMM, просуванням, таргетом, ютубом, монтажем, розуміє, про що я говорю. Але давайте одразу і мінуси розберемо. Так, іноді це забирає багато часу, іноді клієнт це взагалі не цінує, і ти просто працюєш впусту. У мене було багато ситуацій, де клієнти, знаєте, брали найнижчий тариф, ще просили знижку, ще хотіли платити там у розсрочку, розтермінування, А потім їм щось не подобалося, я включався, витрачав багато свого часу, ми там ще перепрацьовували, безкоштовні додаткові зйомки робили, і все це, щоб там мені заробити з цього клієнту там 9 тисяч гривень по ітогу за місяць. І, звичайно, бувають надлишки, да, коли цього забагато. Але зараз я намагаюся це балансувати, контролювати, все ж таки надавати високу якість сервісу, але я просто відмовився від низьких чеків, тому що я хочу віддати себе всього клієнту, да, а коли вони цього не цінують, коли вони не готові за це платити і тягнуть з тебе ще більше, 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 я не готовий так працювати. Я впевнений, багато з вас мене розуміє, також на цьому обпіклися і вже не хочуть взагалі цим займатися. Але сервіс – це важливо, сервіс я все одно залишаю на високому рівні якості, і це для мене є одним з найважливіших в моїй роботі. Сервіс та результат і задоволеність клієнтом. Ідемо далі. Проекти і кількість навантаження. Я така людина, мені дуже складно відмовлятися від грошей. Знаєте, коли у мене вже є багато проєктів, я вже навантажений, завантажений повністю, до мене заходить великий якийсь проєкт, там, на продюсування, на великий чек, і я розумію, що мені його складно витягнути. Але, блін, там буде дуже, класна оплата, багато грошей. Мені дуже складно відмовитися від грошей, якщо чесно. Зазвичай я беру ці проекти, але я вже навчився з цим працювати. Раніше, можу вам сказати, я міг набрати купу проєктів, нічого не встигати, але через свою гіпервідповідальність я працював вночі, я працював по 16-18 годин на день, я дороблював все за підрядниками, які не дуже правильно це виконували, і я просто вигорав, спав по 4 години, ходив з такими синяками під очима. Тобто я міг вигоріти і тому брав собі таку відпустку, щоб відновитися. Звичайно, іноді це ідея в крайнощі, але я навчився з цим працювати. І буквально цього літа у мене були пропозиції дуже великих проєктів. Це під ключ створити, заснувати та управляти TikTok-агенцією. Дуже великий, дуже прибутковий проєкт, але я вирішив все-таки його не брати, бо розумів, що просто не потягну тоді інші проєкти, які мені були цікаві. Також була цікава пропозиція створення під ключ контент-команди для виробництва одягу, щоб я зібрав команду, навчив, запустив і контролював. Дуже цікавий і прибутковий для мене проєкт, але також відмовився, бо розумів, що не витягну, бо немає вже тієї енергії і стільки часу, щоб це робити. Не зміг би це зробити якісно. І також була пропозиція створення сітки YouTube-каналів великої, з великими інвестиціями, мати там відсоток. Дуже цікавий проєкт, дуже класні могли бути бенефіти в ньому, да? Але я розумів, що на той час я би це просто не витягнув. Запропонував свої умови, які їм вже не сподобалися, да, і ми не співпрацювали. А умови були такі, що більша частина роботи делегується, її виконую не я, я там виключно як стратегією займаюся. Тож, якщо у вас є проекти, де вам потрібен стратег, який скаже кому що як робити, да, але не буде це особисто руками робити, звертайтеся, на це я завжди знайду час і буду радий долучитися до вашого проекту і зробити його успішним. Я навчився з цим працювати. Я все одно беру більше проєктів, аніж я ніби можу витягнути, але тепер я більше делегую. У мене є особистий асистент, є проекти, які ведуть продюсери, є проджект-менеджери, є система делегування, де за мене люди беруть проекти. Тобто, якщо до мене приходить новий проект і я не можу в нього зануритися особисто, я просто його делегую, але все одно під мою відповідальність. Я все відслідковую, контролюю, дивлюсь, щоб якість була класна. Я просто тепер розширюю не кількість навантаження на себе, а я розширюю команду і розширюю кількість людей, які залучені в ці проекти. Якщо ви так само не знаєте, як відмовлятися від грошей, просто займіться делегуванням. Це в перший час може бути складно, неякісно і навіть невигідно, але згодом це точно окупиться і принесе вам більше результати. Передплата. І це дуже важливий пункт, якщо ви фрілансер, діджитальщик, працюєте віддалено, клієнт іноді може вам навіть не заплатити, да? Бо бували і такі випадки. А через те, що я переживаю, чи клієнт заплатить, бо якщо це перша з ним співпраця, і якщо були вже випадки, що клієнти просто не хотіли оплачувати, зливалися з цього, або декілька місяців затягували оплату через якісь свої причини, да, знаходили завжди причину, і треба було свою заслуговану оплату за свою роботу витягувати ось так місяцями, щоб додатково не стресувати, не займатися цією роботою, якою не повинен займатися, я почав просто брати передплату, і тепер у мене всі проекти виключно по 100% передплаті. Якщо ви ще так не зробили і тривожитеся через оплату, просто перейдіть на передплату або почніть з передплати в 50%. Да? У мене прокачаний особистий бренд, мене знають, у мене є Інстаграм, Ютуб канал, у мене є купа кейсів, клієнтів, мені довіряють, тому завжди оплачую 100%. І, до речі, це дуже класний показник, якщо людина не готова давати вам передплату, то не факт, що вона, в принципі, і постоплату вам готова буде платити. У мене була ситуація нещодавно, коли клієнт, дуже велика українська компанія, написав мені через те, що я також працював там з однією великою компанією, яка з ними взаємодіяла, і він каже: я не готовий платити передплату. Ви що думаєте, ми вас кинемо на гроші? Ми ж така велика компанія, у нас такі бюджети, ми ж такі круті. І просто 5-10 хвилин розповідав, наскільки вони там багаті, круті і класні. Коли я їм назвав чек співпраці, що у мене лише 100% передплата, він сказав: ой, ну знаєте, у нас зараз там кризові моменти, нам зараз якось дорого, ви знаєте, а давайте ми якось по постоплаті, по результатам подивимося. Розумієте? А якщо б я не брав з них передплату, то це виявилося б через місяць, через два співпраці, да, Що у них кризові моменти, а їм складно оплатити, а давайте частинами, а давайте зробимо знижку. Навіщо воно мені треба? І просто, якщо що, ця людина злилася. Я там запропонував йому класний тариф, до речі, за зниженою найнижчою ціною, і він просто потім не погодився, хоча він обіцяв, давав гарантії, сказав, назначив дату, коли він внесе оплату, він нічого не оплатив. Тож ваша пропозиція роботи по передплаті знижує вашу тривожність і підвищує вашу оплачуваність. Тільки коли у вас взагалі немає проєктів, взагалі немає грошей, і вам дуже терміново треба десь якось працювати, ну, можливо, тільки тоді ви зможете взяти собі такий проєкт. Це моя вам порада особиста. Але ж всі розуміють, що якісні спеціалісти затребувані і вони ніколи не сидять без роботи. Тому зараз я вже, напевно, ніколи не погоджусь на роботу без передплати. Або це буде якийсь супервеликий бренд, який там роками, десятиріччям працює без передплати. Як ми працювали з Добробутом, як ми працювали з величезними брендами, де підписуються контракти, там ще можна попрацювати. Але коли це звичайна людина, яка оплачує тобі на ФОП, скаже, та я там закину тобі через місяць. Ні, так я вже точно не працюю. Наступне – це нові ідеї та напрями. Я завжди переживаю, а чи буде надалі актуально те, чим я займаюся, а чи буде це затребувано ринком, а чи будуть за це платити. Так, і що мені робити, якщо це не буде вже актуально? Це допомогло мені заробити в декількох напрямках. Наприклад, мій канал Тремпель Про, да, на якому 500 000 підписників, за який я отримав срібну кнопку від Ютубу. Ми його створили разом з другом, і у нас завжди були якісь флагманські формати. Флагманські формати – це ті, які на початку збирали у нас 100 тисяч переглядів регулярно. Але я переживав, а що буде, якщо цей формат вигорить? Треба створювати якісь нові. І ми завжди тестували, експериментували. Навіть на початку каналу ми зняли спочатку 5 форматів і подивилися, який з них зайде краще. Один зайшов краще, сфокусувалися на ньому. Далі, коли знімали його, почали нові експерименти. І там вже виявили новий формат, який залетів на 100 тисяч переглядів. Да? Потім створили новий, який вже на 300 тисяч залітав. Потім той на 300 тисяч почав просідати на 50 тисяч. Ми створили новий формат, який почав залітати на 500 тисяч. Потім створили там швидкі побачення, які залітали регулярно на мільйон. Але потім і цей формат почав просідати. Ми додали в нього маски, люди в масках сиділи. Потім ми додали в нього, там зробили людей виключно 30+. Потім ми додали до нього нові правила. Ми завжди експериментували там на протязі 3-4 років. Це дозволило нам набрати 500 000 підписників абсолютно Органічно, без жодної реклами. Тому я завжди придумую нові ідеї, навіть якщо є вже працюючі. І друга річ, це у мене саме так з'явилася TikTok-агенція. Коли почалася війна, я зрозумів, що люди не готові зараз створювати YouTube-канали, платити тисячі або десятки тисяч доларів, щоб заходити на півроку, на рік довготривало в створення контенту на YouTube. Треба щось швидке, що одразу принесе результати. І я протестував одразу два напрямки. Це TikTok-агенція і це реклама у блогерів. Просто розказав про ці два напрямки, і у мене в перший же місяць було 3 клієнта в TikTok-агенції, а в рекламу у блогерів за півроку був лише один клієнт. Тому цей напрямок я прибрав, а TikTok-агенцію запустив повноцінно і зайнявся нею, вже пішовши туди з головою. Це було супер правильне і класне рішення. І такі рішення нових ідей, впровадження завжди чогось нового, вони рятують мої гроші і допомагають мені заробляти більше. Ну, це ще пов'язано трошечки з першим пунктом про диверсифікацію, але цей пункт я виокремив, бо нові ідеї вам треба абсолютно завжди впроваджувати, який би бізнес у вас не був, як би стабільно, класно у вас все не йшло, і як би ви не були впевнені в тому, що ну ваша ніша точно буде працювати. Згадайте оцей застосунок, який був там, де всі розмовляли, там тільки розмовляти в ньому можна було, да? Де він зараз, хто в ньому сидить? Ніхто. Згадайте, як всі казали про NFT. О, це майбутнє, це точно класний напрямок. Де зараз NFT, да? Згадайте, як всі казали Web 3.0 або віртуальна реальність. Де зараз це? Зараз цього ну, немає просто. Може, воно буде через 5-10 років. Зараз немає цього широкого ринку. Якщо ви навіть займаєтесь чимось, що супер, да, всі зараз в AI, да, но ви не знаєте, що буде через рік. Або, можливо, це мій тривожний мозок так каже і хоче все це диверсифікувати і не сфокусуватися тільки на одному. До речі, якщо ви хочете просуватися через контент, продавати ваші товари або послуги, хочете бути віральними, набирати багато переглядів, бути впізнаваними, звертайтеся до мене, я створюю шоу під різні бізнеси. Так ми робили для Монобанку, для Паріматч, для бренда Єва. У мене є свій канал на 500 000 переглядів шоу. Також я створюю канали для бізнесів, там, де ми продаємо на великі чеки навіть з невеликими переглядами. Звертайтеся до мене, я вам вибудую стратегію, навчу цьому або особисто просуватиму ваш бренд, ваш бізнес в соцмережах. І вибудую вам конвейер контенту, який приноситиме вам продажі. Конкурентність. Я розумію, що мої клієнти дивляться не лише на мене, а і на моїх конкурентів, да, хто також надають ті самі послуги, у кого схожі ціни плюс-мінус, і вони можуть піти до них. Тому мені завжди треба буде краще за них. Тут я виділив два пункти. Це професійний розвиток саме в своїй сфері, і це бізнес-розвиток щоб говорити однією мовою з клієнтом, щоб завжди бути в курсі всіх справ щодо Ютубу, щодо просування, щодо контенту, маркетингу, діджитал-сфери. Я відвідую всі актуальні конференції, я купляю навчання, перш за все у американських продюсерів, блогерів, бо в Америці англійською мовою це є перше джерело. Да, вони всьому навчають, вони задають темп і тренди. Я от нещодавно купував у них навчання по Ютубу, дуже цікаво. До речі, саме з цього навчання я роблю саммарі і викладаю українською мовою безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі, там дуже цікаво, там дуже багато корисних речей про контент. Так от, я навчаюся, щоб завжди бути актуальним, щоб мої клієнти знали, що якщо вони мені платять гроші, то я їм завжди принесу найактуальнішу інформацію, я завжди впроваджу для них найактуальніші рішення, найоптимальніше, найкраще і найбільш результативне. Це те, що стосується професійного розвитку, так? А щоб клієнти мені більше довіряли, щоб ми могли з ними говорити однією мовою, щоб вони знали, що я розуміюся на їх тематиці, розумію їх болі, їх проблеми, їх запити, я відвідував багато бізнес-клубів, бізнес-конференцій. Це Young Business Club, я був учасником Big Money клубу, я був на конференціях, я був в Призма клубі. І я навіть іноді відвідую такі заходи, які, ну, особисто мені не дуже цікаві, але я розумію, що там я навчуся підходу. Да? Я був на підклубі будівельників, я був на підклубі з просування нерухомості, я був на підклубі з того, як продавати авто з США. Я розумію, які запити є у моїх клієнтів і як їм донести і вирішити їх потреби. У своє професійне навчання я вклав більше 9 років і в побудову контенту, і як наслідок навчання на цьому було вкладено мною разом з партнером більше 50 тисяч доларів, так? І 9 років роботи з контентом, щоб стати в цьому професіоналом, щоб приділити цьому багато часу і щоб я міг давати результат клієнтам. А щоб говорити однією мовою з клієнтом і бути обізнаним в бізнесі, в продажах, в тому, як спілкуватися з клієнтами, в тому, які у них запити, я вклав близько 10 тисяч доларів на бізнес-клуби та конференції. Тож ці знання допомагають мені не тривожитися, да, не переживати і завжди знати, що дати клієнту, як вирішити його запит. І останній пункт – це бажання працювати. Якщо впродовж робочого дня я не працюю, а десь там п'ю каву, гуляю, щось таке, то мене наганяє така тривога, що хочеться вже побігти і працювати. Якщо я не працюю 2-3 дні, да, може якась поїздка або відпочинок навіть, то я потім, коли повертаюся з відпочинку, я настільки тривожний, що я намагаюся наздогнати одразу все, що я міг пропустити, так? І я одразу берусь за найскладніші, за найважливіші справи, щоб це зробити і вже видихнути, якби наздогнати. Я думаю, вам це також може бути знайомо, якщо ви тривожна людина, як я. Звичайно, це заважає мені відпочивати, Але я цьому вчуся, я проходжу цей шлях. Десь пару років тому я випрацював для себе правило взагалі не працювати і не думати про роботу в неділю. Субота у мене ситуативна, я можу або не працювати, або просто закрити якісь хвости, борги, які я не доробив справи на цьому тижні. Так, або можу присвятити суботу повністю для того, щоб відзняти собі контент для Інстаграму, для Ютубу, для різних соцмереж. А якщо вже все зроблено, але таке буває рідко, то я можу, звісно, відпочити і нічого не робити. Але якщо я відпочивав у суботу, то зазвичай я трошечки працюю в неділю. Напишіть, як у вас з цим графіком в коментарях, да, чи даєте ви собі право на відпочинок, чи відпочиваєте ви по неділях, по суботах, чи є у вас взагалі вихідні дні. До речі, у відпустці я не був вже, ну не знаю, напевно, декілька років, бо коли я кудись їду і відпочиваю, я все одно працюю в телефоні. Ну не можу це залишити, я можу поїхати в відпустку без ноутбуку, але я все одно беру телефон, все одно відповідаю на робочі чати, і більше 2 днів я не можу відпочивати, так, бо для мене це якась каторга, вже хочеться працювати. І якщо все це підсумувати, то виходить, що моя тривожність мотивує мене більше розвиватися, більше вчитися, надавати кращий сервіс, більше працювати, робити свою роботу краще, заздалегідь все продумувати, бути класним кризис-менеджером і завжди надавати класний результат клієнтам. Тож це дозволяє мені заробляти більше, хоча і має свої мінуси. Я довго намагався з цим боротися, не тривожитися, займатися з психологом, читати книги, впроваджувати якісь, знаєте, такі лайфхаки. Але з часом у мене за багато років це не вийшло. І зараз я просто вирішив приймати себе таким, яким я є. Це я бажаю і вам, якщо ви тривожна людина, прийміть себе таким, яким ви є, так і користуйтеся бенефітами, які це дає, як це зробив і я. Сподіваюсь, що ідея цього відео вам відгукнулася, і якщо це так, напишіть в коментарях, що вам дає ваша тривожність, чи заважає вона вам жити, чи допомагає, може, як мені більше заробляти, наприклад. І ще я тривожуся, що це відео набере мало лайків та переглядів, тож підтримуйте мене, якщо ця проблема вам знайома. Буду радий бачити на своєму каналі, підписуйтеся, тут буде більше таких подібних цікавих відео.